І зачищає. Ще раз його будеш топити, ні?
Побачимо, як зачиститься, бо так він тут ось ж.
Гарний. Мабуть, і не варто.
Цей. Ну це з чорних рамок.
Угу.
Це з чорних рамок, а то із жовтих. Отак воно практично і без різниці.
Угу. Може, і той не треба.
Ні, ну той треба трошки облагородити, як кажуть.
Скільки тут кілограм є примерно?
10 і є. Може, й 11.
Угу. Колечко.
Так. Вже підкрадаємося до фініша. Потихеньку. А то чи додають якоїсь цієї?
Смісі туди.
Да, щось трохи було менше.
У віск.
А це щось трохи.
Парафін чи ні?
Та фіг його знає, що воно там. Що вони туди додають.
І вроді би бджоли трохи тянуть, непогана вощина, да?
Да, ну без нього ти ж бачиш, якщо не додають, то тоді геть вощина ламка, коротше, там якийсь відсоток то вроді би й положено додати. Бо як чисто забрусна, сильно хрупка, тоді її тільки чуть-чуть там температура нижче не можна перевести, в корпусах лопає по проволоки і так. Ну, але як і цього забагато, тоді теж паршиво. Ну, коротше, будемо спостерігати.
Ну що, як думаєте, скільки повинен коштувати такий віск? Ну, це ще раз перетопиться. Непогані такі дві шайби, да? А стільки труда коло нього. Результат завжди гарний. А друга сторона медалі, щоб таке зробити, стільки роботи.